Показую вам результат прильоту ракети до наших сусідів. Оце зараз так виглядає їх двір. Як ви бачите, вон сусідів теж зруйнувало. Ось машина порвана. Оце Росія приносить ось такий російський мір. Після цього для мене жоден росіянин не є хороший. Запам'ятайте це всі, хто б ти не був росіянин, ти для мене орк і окупант. От ще раз вам показую біду, яку приносить людям Росія. Сказати, що це жахливо, це просто нічого не сказати. Це місто Київ, метро Нивки, приватний сектор. От таку біду приносить Росія. Є вам пробачення? Ні, немає. Це моя думка, і вона залишиться до кінця моїх днів. Я вам нічого не пробачу і ніколи. Можете собі уявити, крім руйнувань, що тут, який звук люди відчули, сусіди і так далі. Можете собі тільки уявити по уламках, як все розлетілося і розпалося. Бачите, розкрушилося. Рашисти, вам нема пробачення. Це вам кажу я, бабуся Світуся.